Вона дихає пилом, а цеглина тисне на груди. Вона рухає тілом, тіло дуже важке і не рухається нікуди. Повно в роті піску, і не бачать нічого очі. Вона має кричати. Вона буде кричати, хоче. Чи ж це крик, чи лиш шепіт сухого горла? А язик піднебіння шкрябе потворно. Один, два, три, тиша. Вона ж має кричати, вона буде кричати, лише крик, наче шепіт сухого горла, а язик піднебіння шкрябе потворно. Один, два, три, тиша. Не залиште мене, не залиште мене, не залиште. Пахне димом пітьма. Холод дує у саму душу. Тут з'являється Бог, витягає дівча наружу. Все, не плач, зайченя. Жах позаду лишився, мила. Бог на руки бере, дістає її із могили.